Всім привіт, дорогі друзі! Перевіряю заразом зараз, що тут відбувається. От, тому що перевіряю, чи йде запис. Тому що я записував відео, записував, записував по гарячій клавіші, відтоді воно нічого не записалось, тому що не робила гаряча клавіша. Отже, що я зробив? Я вносив от такими ось, верніше, Колян. Да, Колян вітає вас на карті Аграрний край з компанією. Всім дякую, що ви зі мною. От, поїхали. Отаким ось агрегатами я вносив жидкий навоз. Зараз вам покажу. Так, тут 233 тисячі літрів осталося, його на цього навозу на оце поле не хватить. На оце і на оце поле, на ці два поля, бачите, тут вже сіє трактор, теж ставив, все як полагається. От, на оце і на оце поле пішло 400 тисяч літрів. То сюди воно ніяк не хватить. Ми зараз будемо вносити твердий навоз сюди. От, тут сіють люди. Тут ми зібрали сою по контракту 8-9 поле. От, машини стоять, ми їх як би сказати, перегонимо на 46 на соняшник. Будемо працювати. Зараз ми закриємо контракт. Вірніше, ладно, вже закриємо контракт. Потім будемо вже ставити трактора сіяти, тому що нам то потрібно сіяти. Ну, я так думаю, ні, треба сіяти всі три поля пшеницею, не видумувати разної хірабори. Вибачайте мене, будь ласка. Так, ми довозимо вже остальне, що лишилося. Я так думаю, закриваємо ці два поля, і в нас лишається 46 соняшник. Допомагаємо хлопцям робота, а що, ну, Коляна всього-навсього три поля, а хлопцям працювати треба, копійчину заробляти, вони ж приїхали заробляти, о, даже 24 тисячі ми заробили. Плюсом, це вже добре. Цей дядечка потім доїде до, так як полагається, ми далі будемо працювати. Поки що він нам не потрібний, нам потрібно, що нам потрібно? У нас ще соя лишилася ж, да? Ви ж знаєте, що нам лишається соя, і у нас лишилося 26 тисяч літрів сої. Давайте ми йдемо сюди. Що характерно? Що характерно? Дивіться. Сідаємо в МТЗючок оцей, да, він сіє. Сіє ми ячмінь. Тому що солома ячна дуже хороша, вона і на корм, і на підстилку. Вніс я цей жидкий навоз, але я ще і добриво вношу. Бачите, жовте, а потім воно стає зелене. Я не розумію, чого так, чому розраби так зробили, чому вони віддають пріоритет то так так би сказати, сіялки цим твердим, покупним твердим і жидким добривам, ніж навозу, да, жидкому і твердому, я не розумію. Війшло сюди цього навозу херова гора. От, наприклад, на оце поле пішло три бочки, десь то, ну, 200 літрів, це то 200 тисяч літрів точно пішло на це поле. Чому так вони такий пріоритет віддають? Вони, напевно, не знають, що таке органіка. Ну, їм видніше. Тобто, да, бачите, довноситься ще із сівалки добриво, але ладно. Давайте ми поставимо, надо... Ах ти, йолки-палки. Ладно, реклама пауза. Попрошу вас підписатися на даний канал, підтримати мене, підтримати українське, підтримати мене як тракториста-комбайнера обичного, я не айтішник, от, займаюся таким, питаю щось вам показувати. От, напишіть, чи нормально, чи ні, ну, поставте вподобаєчку, включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Поїхали далі. Так, ідемо. Ні, нам не сюди, нам не, то нам треба трактор. А, ні, нам треба машина. Ні, трактор треба. Навіть. Давай машину поки що. Нам ж треба на тракторі люки відкрити, щоб воно засипало. Все. Зерно засипається, зараз добривами загрузимо. І хай дядечка працює. Надо оксбо прибрати, повиливати остатки навоза. Ну, я не розумію, що така кількість навоза не виливається, і воно, розумієте, і воно ще потім тобі треба добривом закривати оце все. Ну, як би сказати, да, ладно, що маємо, те маємо. Так, тут нам треба переключити на ячмінь, не забудься. Так, закриваємо сіялочку. Треба зложити, щоб виїхати. І підемо грузити навоз. І підемо, друзяки, грузити навоз. Так, все є, да. Курс є, все добре. Все отлично, все хорошо. Так, нам надо. Ага, все, я зрозумів.
Ну, нічого страшного. Наоборот, після жидкого навоза, твердого навоза ідеальна почва взагалі повинна бути, але бачимо, що розраби так не рахують. Все, все. Бачите, і міняється почва також. Ну, ладно. Менш з тим. Так. Нам потрібно. Так, не той. Не туди. О, отака у нас хераборина є. Є у нас така хераборина. Так, розгорнуть. Єсть. Виставить трубу. Так, надо. Отак. Так, а воно запустилося чи ні? Ну, напевно, ж треба ще й запустити, да? Я не поняв. Ага, груза. Та що таке? Давай попробуємо так. Хм. Ого. Довго він мені грузитиме. Ну, буду грузити. Як загрузю, тоді зустрінемося. <laughs> Так, друзі, позагружав я розкидачі. Розкидає, ну теж, бачите, жовтим, жовтим, не зеленим, теж буде воно. Льон не собирав, тому що його продавати нема, а ткацької фабрики в мене немає. Запускаємо машину.
Машина вносить. Так, тут у нас наш друг закінчив сіять, ми їх перегонимо всіх, і той закінчив тоді вже на те поле сіять. Нам зараз головне запустити хлопців в роботу. Да, трошечки підкосило мене то, що, блядь, не записалося переднє. Ну, нічого страшного, ладно. Все працює, да? Все вноситься. Добре. Зараз, поки вони будуть вносити, я перегоню комбайни на соняшник. Тут красно-жовте робить, ну, мені це не подобається. Я б таке, щоб... Я не знаю. Це хіба що вручну вносить? Все, понеслась. Видно так, да? Де навоз вноситься. Сіялка наша може сіяти і без підготовки почви. Так що працюємо далі.
Приїхали на загрузочку, того що хватило тільки на... Навіть на два круги не хватило цього прицепа. Ну тут от така ось отакий тригерок, і я так розумію, це автоматичне завантаження, бачите? А я мудохався, бляха медь. І ніяк. Ну щось з тим прицепом, з тими жовтими прицепами, щось там не те. Це модові прицепи у мене. От, і з ними щось не те. Надо щось дивитися, треба розбиратися, що з ними. Нам саме перша очередь зараз це посіяти. Посіяти. Нам зараз це треба все зробити і перегнати наших трактора, щоб вони вже сіяли ячмінець. А потім це все до сраки. Нам треба сівалки позагружати. От. Такий розкидач. Їдемо на поле. Тільки щось ми не їдемо, ми зачепилися. Ось ми там зачепилися і там зачепилися. <laughs> Нормально. Добре, що є, як то кажуть, суперсила, да? Ну давай, поїхали, Джоник. Поки там хлопці довношують цей. Так, що тут у мене? Добрива мені треба. А от поки хлопці довношують навоз, ми позаправляємо сіялки. Угу. Позаправляємо. Так. Щоб нам бистренечко. Який трактор? Я сідав в машину, алло. Муля, не нервируй меня. Ну, добре, я так розумію, буде йти.
Того нічого. Так. А от семена, да, семена. Семена пойдут. Куда ти перелетів? Але все одно добрива треба підзагрузити. Що воно мені оце включається? Де? Що за... А, треба переключити. Так, є таке діло. Ту сіялочку ми заправили. Это хорошо. На стартову пряму і будемо двигати в ту сторону. Так. Йдемо сюди. Ще треба вугли позасівати. Ну, я скажу так, що не сильно багато тут, але все одно треба заправити. Все. Дуже хорошо. Дуже хорошо, друзі. Працюємо далі. Ідемо, дивимося, що тут у нас. Так, у нас ще один проход, якраз йому хватить, ще й лишиться. Ще й лишиться. Якраз один проход у нього. Ну і це дуже добре.
Так. Щось мені тут не подобається мені оці угли, воно не позасіювано. Абсолютно. Ну, все зелене, в принципі. Все зелене, це добре. Вугли, звісно, треба ставити гострі. Тоді все буде добре. Підправили мальохо. Їдемо на поле, будемо ставати. Мені зараз треба подивитися, але все ще добре. Поїхали. Поїдемо на поле, будемо ставати сіять. Так, друзі, закінчив. Закінчили вносить навоз. Практично вся яма пішла. От, 2454 залишилося. Вносить він не внесе, якщо навіть викидувати. Бачите, ну, нічого не робиться, нічого він не викидує. Ну, нічого страшного. Так. А де? Ага, ось де. Цю я приберу. Так. Розгортаємо сіялку. І будемо сіяти ячмінь, тому що треба бистренечко його посіяти. Бистренечко, друзі. Так, це все воно перекультивірується. Сіялка з культивацією. Такого робити не можна. Треба було мені його зорати, ну времени немає. Друзі мої, я почну отак. Времени немає, я можу не вспіть до дощу посіяти. І це буде дуже печально.
Так, я поставив гострі вугли, все. Він прибирає, бачите, валки, все добре. Все прекрасно. Вугли він буде робити гострі. Це хорошо. От, ідемо, забираємо нашого МТЗюка. От. О, не дозложив. І їдемо то також сіять. Закінчив я, друзі, сіять. Вірніше, Колян закінчив сіять. Летим на базу. Вигружаємо остатки зерна. Встигли ми посіять, встигли посіять до дощику. Це дуже добре. Посіялися і дощик буде. За кадром я внесу ізвість, тому що от тут треба. Ага, ну це МТЗ. Це МТЗ так працював. Він заїжджає з розворотом, і це дуже погано. Зараз ми подивимося, що у нас тут по ізвісті. Ну, ізвість, по-моєму, треба вносити стопудово. Да, бачите, ну нормально ще, але може підождати. Ну, на що його тягнути, якщо можна внести. Я за кадром внесу вже, поки пам'ятаю, а там, бо тому що можу там забути. <laughs> У мене така пам'ять. Отут оці огріхи, це оставляв МТЗ. Він якось так інтересно заїжджає на лінії, ну, що то повний звіздець. Все добре, да? Все. Їхаємо на базу. Так, любі друзі, доїхав я до бази. Поки ніде нічого не переносимо. Ферма є ферма, а то я вже і на фермі окупірував, вже і трактора ставлю, і комбайни ставлю. От, вигружаємося. Вигружаємо те, що в нас є. Отлично. Од'їжджаємо. Це ми все повернемо, це все орендоване. Кроме МТЗюка. Ну, за неімінням трактор нічого. Тягне, все культивірує, коткує. Зараз буде коткувати, тому що закоткувати його це все ще треба. Помимо того, що Внести ізвість. Все, вивантажили. Ну, на цьому будемо ролик наш даний закінчувати. Дуже я розстроївся. Хто написав, ой, хто написав, хто додивився, напишіть, будь ласка, в коментарі, що додивилися. Дуже я розстроївся, як би сказати, із-за того, що перше не записалось, почти відео записав, кинувся, а воно не записувалося. Дуже вам вдячний, дуже сильно вдячний. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока.